Які думки найчастіше виникають в вашій голові під час семінару у студентів?
Чого ви мовчите?
Як ви підтримуєте студентів, коли вони здають фізо?
Ще трохи до кінця, і ти будеш чемпіоном.
Яке питання найчастіше виникає у студентів під час вашої пари?
Мені просто хочеться понять, що таке present simple, но я не понимаю, що це таке.
Яка фраза найчастіше звучить у вас на заліку?
А я не знаю, не знаю, не знаю, як відповісти. А я не
Як ви думаєте, як краще студентам добиратися на навчання? Які думки у вас виникають, коли студенти не приходять на пару? Андрій Іванович, як ви поясните студентам, що таке кримінальне право?
Кримінал, мафія, حشيش, кокаїна.
Хочу побажати вам, щоб ви завжди були відкритими до всього нового, щоб ви були творчими, щоб ви були активними, щоб ви були ініціативними. Нехай ваші мрії збуваються, а плани ваші реалізуються. Бажаю вам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, успіхів у навчанні і особистому житті. З Днем студента вас!
Доброго дня! Вітаю вас з Днем студента. Хочу побажати вам здоров'я, наснаги, щоб ви змогли втілити в життя свої мрії, свої плани і щоб наші вчителя, наші викладачі змогли вам дати ті знання, які вам необхідні і які вам згодяться в майбутньому. Вітаю ще раз.
Шановні студенти, вітаю вас з Днем студента, бажаю вам гарних успіхів у навчанні, багато років, ще щоб ви згадували це як найкращі дні вашого.